Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про рівність фігури. Дві фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Що це означає? Ну, уявіть таку ситуацію. Ви взяли два досить прозорих шматочки паперу і маєте дві фігури на них. І якщо ви покладете один шматочок паперу над іншим, тобто спробуєте накласти одну фігуру на іншу, ось якщо в результаті такого накладання одна фігура повністю співпаде з іншою, то це означає, що ви маєте дві рівні фігури. Якщо ж цього не відбувається, то фігури не є рівними. Усе досить просто. Загалом рівними можуть бути відрізки, кути або ж многокутники. Поговоримо трошки детальніше про кожний окремий випадок. Спершу про відрізки. Якщо два відрізки мають однакову довжину, то ці відрізки називаються рівними. Таким чином, ми можемо стверджувати, що якісь два відрізки однакові, при цьому не вдаючись до накладання одного відрізка на інший. Для того, щоб стверджувати, що вони рівні, нам достатньо знати або ж довести, що ці відрізки є однаковими по довжині. Наприклад, якщо ми маємо відрізок А Б довжиною п'ять сантиметрів і відрізок С Д такої самої довжини, то ми можемо записати наступне. А Б дорівнює С Д. Це і буде означати, що ці відрізки рівні. Тепер про кути. Тут усе дуже схоже до відрізків. Якщо два кути мають однакову градусну міру, то вони є рівними. Тому, якщо ми матимемо два кути, кут А Б С, який дорівнює тридцять градусів, та кут М Н К, який теж дорівнює тридцять градусів, то ми можемо записати наступне. Кут А Б С дорівнює куту М Н К. Таким чином, ми записали рівність цих фігур. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це рівність якихось многокутників. Тут дещо по-іншому. Ми не можемо сказати, що один многокутник має однакову градусну міру з іншим, або ж він має однакову довжину з іншим. Тут так не працює, тому многокутники є рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. І ніяких додаткових умов, як було в попередніх двох випадках, немає. Крім цього, є одне правило, яке стосується якраз рівних многокутників. Якщо многокутники рівні, то у них обов'язково рівні периметри. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, два однакових трикутники, і периметр одного з них тридцять сантиметрів, то периметр іншого, рівного йому трикутника, теж буде дорівнювати тридцяти сантиметрів. Те саме буде виконуватись для рівних чотирикутників, п'ятикутників чи будь-яких інших многокутників. Що ж, на цьому ми будемо з вами закінчувати, а зустрінемось ми з вами вже у наступних темах.